Перший крок до трофею зроблено. Збірна Німеччини на домашньому Євро-2024 стартувала з переконливою перемогою над шотландцями 5-1. Упевненим стартом німці підтвердили статус одного з головних фаворитів турніру. Попереду у підопічних Юліана Нагельсмана гра другого туру проти збірної Угорщини. Угорці, на відміну від суперника, розпочали Євро невдало, несподівано беззубо поступилися Швейцарії з рахунком 1-3. Поразка від німців може обернутися для команди Марко Росі квитком додому, але як уникнути невдачі проти Бундестім? У цьому відео буде проаналізовано два матчі, з них представлена одиночна ставка і експрес. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Хорватія, Албанія. Прогноз. Після гучної поразки від іспанців шашкові не мають права оступитися вдруге поспіль, тим більше з суперником, який явно поступається їм у класі. Перша гра створила чимало головного болю Златко Далічу, оголивши майже всі проблеми в грі його збірної. Усунути їх буквально за кілька днів буде дуже проблематично. Гра албанців в якійсь мірі дуже проста і примітивна, але й вона може давати результат. Правда, для цього потрібно менше помилятися в обороні. Одна з найважливіших ліній у команді Сілвіньо сильно підвела її в першому матчі. Номінальним гостям теж було над чим попрацювати перед зустріччю з хорватами. Якщо шашкові покажуть свій найкращий футбол, то вони можуть без труднощів зняти з шляху такого суперника. Але є великі сумніви, що збірна Хорватії зараз готова продемонструвати свій максимум. Значить, їй доведеться помучитися, зламуючи оборону албанців, які знову будуть захищатися великими силами. Якщо фаворит зробив правильні висновки, то у нього все вийде. За грою хорвати виглядають явно цікавіше суперника. Отже, прогноз на матч. Хорватія 2 і більше ударів у площину воріт у кожному таймі за коефіцієнт 1,7, а прогноз в експресі – тотал більше 1,5 за коефіцієнт 1,3. Німеччина, Угорщина. Прогноз. Німці в першому матчі турніру тотально домінували всі 90 хвилин і впевнено перемогли. Господарі контролювали м'яч майже 70% ігрового часу, завдали у бік воріт суперника 20 ударів і нічого не дозволили створити збірній Шотландії. При цьому у площину воріт Мануеля Нойєра не було завдано жодного удару, а єдиний пропущений м'яч був автоголом. Угорці ж своєю чергою не впоралися навіть з тиском від менш класної, ніж майбутній суперник збірної Швейцарії, і поступилися їй у два м'ячі.
Підопічні Марко Росі почали огризатися лише тоді, коли суперник вже забезпечив собі комфортну перевагу і почав грати на утримання. Думаю, що Угорщина зараз є зручним суперником для німецької збірної. Гості провели свій перший матч у тому ж стилі, в якому діяла і розгромлена Шотландія. А ось Німеччина показала, що за підтримки рідних трибун викладатиметься на максимум. Отже, прогноз на матч: фора мінус 1,5 на Німеччину за коефіцієнт 1,76. А прогноз в експресі: Німеччина тотал більше 1,5 за коефіцієнт 1,39. Загальний коефіцієнт експреса при цьому становить 1,80. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі у ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захопливих футбольних аналізів.